Ти мій Господь, ти бачиш все і чуєш, коли в стражданнях нарікаю я, коли злий розпач у душі лютує, ти нагадай, що радість ти моя, ти нагадай, що ти зі мною поряд за тебе ближчих на землі нема. Мені потрібен твій батьківський погляд, коли довкола холод і зима. Мій дорогий, мій рідний, мій безцінний, мій бездоганний і найкращий друг. Ти у своїй любові є незмінний, ти підкріпляєш, оживляєш дух. Без тебе я давно уже зламалась, нічого б я в цім світі не пройшла, якби за тебе, Боже, не трималась, якби без тебе по житті я йшла, а ким я є без тебе, добрий Боже? А що могла, б, якби мій Бог не ти? Я лиш гукну, а ти вже допоможеш. Паду, без сил, спішиш мене нести. Твоя любов так душу зігріває, стає так легко на душі моїй, коли до мене слово промовляєш, так добре Бог в присутності твоїй. Ніхто з людей мене не зрозуміє, про що співаю і про що мовчу. А ти, Господь мій, бачиш середину, і чуєш, коли я в душі кричу. Коли від боротьби я знемагаю, і від думок так хочеться втекти. Мені завжди ти поміч посилаєш, щоб я могла вперед до тебе йти. Коли у серці біль та урагани, і замість миру лиш суцільний шторм ти скажеш словом, вітер перестане хитати човен серед темних вод Проблем тобі немає. Силу і дрібниць для тебе, Господи, нема. Це я втрачаю, я втрачаю віру і сумніваюсь, також Боже, я. А ти завжди ідеш зі мною поруч, ти руку мені завжди подаєш, ти прокладаєш стежку через море, через вогонь дорогою ведеш. Вода мене ніколи не затопить, вогонь душі не зможе обпалити. нічого в світі мені не зробить, бо є зі мною поруч Боже тих. І коли сльози потечуть рікою і видів як з глечика, вода, потіш мене, мій Господи, собою, скажи мені, що дочка я твоя. Я знаю завжди будеш ти зі мною хвилини щастя і в хвилини зла. Веди мене дорогою Госпою, не твійне царство Господа Христа. Амінь.